Для того, щоб виконати завдання, практичне завдання з інформатики, вам необхідно завантажити файл під назвою «Листівка», знайти цей файл у папці завантаження в своєму комп'ютері, ось він, відкрити файл «Листівка» за допомогою програми Paint. Ось ми його відкрили, можемо трішечки зменшити формат, об'єм або збільшити, кому як зручніше. І тепер виконуємо малюночок за допомогою панелі інструментів. Маємо обрати трикутничок, маємо визначити контур в один піксель. Також ми з вами маємо обрати, що цей трикутничок буде суцільно заповнений. І маємо обрати контур колір чорний, а заповнений трикутничок пісочного кольору, світло-жовтого. І починаємо малювати наші трикутнички. Намалювали один, розтягнули його, подвинули так, щоб було зрозуміло. Далі поряд малюємо ще один, розтягуємо його так, щоб він був трішечки вищий. Так, два пісочних є. Тепер ми маємо змінити пісочний колір на помаранчевий і намалювати ще три трикутнички, пірамідки помаранчевого кольору. Одна. Тримаєте мишку, ліву кнопку миші натискаєте на мишку і малюєте трикутнички. І третій трикутничок. Де потрібно розтягуємо, де потрібно опускаємо, де потрібно піднімаємо вгору. Так, ось три наших заготовочки є. Тепер ми маємо промалювати невеличкі цеглинки на помаранчевих трикутничках. Для цього ми одразу змінюємо колір, другий колір помаранчевий на жовтий і міняємо фігуру трикутник, міняємо на прямокутничок. І тепер тонесенькими прямокутничками по нашим помаранчевим трикутничкам, пірамідкам промальовуємо цеглинки, щоб було зрозуміло, що наші пірамідки побудовані із цеглинок. Формат може бути різний за вашим бажанням, довжина, ширина також. Головне, щоб у вас був жовтий колір і щоб це було зрозуміло, що це дійсно цеглинки. Малюєте стільки, скільки вам забажається, але не перестарайтеся, щоб пірамідка наша не вийшла занадто наляпистою. Так, коли ми з вами намалювали цеглинки, діти, нам необхідно намалювати у верхньому правому куті сонечко. Сонечко в нас залишається так само жовтим, і контур колір 1 чорний. Тепер ми маємо фігуру прямокутник змінити на коло. Натискаємо овал і ось тут малюємо наше сонечко. Поправляємо його, можемо зменшити. Так, саме сонечко ми намалювали, діти. Тепер нам необхідно для нього намалювати промінчики. Для цього ми маємо перейти у панель інструментів пензлі і обрати розпилювач або пастель. Давайте спробуємо взяти пастель. І тепер, натискаючи, зверніть увагу, що потрібно змінити, якщо необхідно, колір. Давайте перший колір і другий колір буде жовтий. Нам тут не потрібен контур. Давайте ми зробимо так, щоб два кружечки в нас були жовтого кольору. І тепер можемо з вами малювати ось такі промінчики в нашого сонечка. Як вам забажається, хочете домальовуєте до краю, хочете не домальовуєте, можете робити окремі промінчики, можете ось зафарбовувати так, як у мене. Далі, дітки, нам необхідно намалювати хмаринку. Одну хмаринку невеличку тут і одну хмаринку тут. Хмаринка в нас синього кольору, тому ми змінюємо, дітки, колір на синій за допомогою панелі інструментів кольори. І переводимо пензлі у режим маркера або пензлі для олії. Можна і маркер, можна пензлі для олії. Я спробую одну хмаринку намалювати пензлем для олії. Малюємо ось таку хмариночку і потім її всередині зафарбовуємо.
Щоб наша хмаринка була блакитна. Так, це я пробувала пензлі для олії, а тепер давайте спробуємо іншу хмаринку намалювати маркером. Натискаємо маркером і ось тут малюємо невеличку хмаринку, яка, можливо, трішечки зайде на наше сонечко. І також зафарбовуємо. Так, ось такі в нас вийшли хмаринки, сонечко і пірамідки. Наша листівочка «Вітаємо в Єгипті» завершена. Ми її домалювали. Тепер нам необхідно її зберегти. Пам'ятаєте, я вам казала, що зберігати можна за допомогою команди «Зберегти» ось цієї. Давайте спробуємо натиснути на цю команду, і воно автоматично збереглося. Тепер ми можемо просто закрити наш малюночок і побачимо, що всі наші зміни збереглися, і наша листівочка залишилася в нашому комп'ютері. Спробуйте, будь ласка, виконати практичну роботу, якщо маєте можливість і маєте комп'ютер.